Державні дачі, будинок відпочинку Конча Заспа та комплекс відпочинку Пуща Водиця. Обидва об'єкти під Києвом і знаходяться на балансі Державного управління справами. Раніше тут були дерев'яні будиночки, збудовані ще з 60-х. Та таких залишилось небагато. Отримуючи на певний період в користування державну дачу, чиновники зносили дерев'яні будови і на їх місці зводили маєтки на свій смак і шукали і знаходили спосіб закріпитися тут назавжди. Розподіл дач між чиновниками завжди відбувався за дивним принципом, умовно кажучи, в кого краще зв'язки з завгоспом. Ніякого закону, який би це регулював, немає. Є лише таємні постанови, укази та кулуарні домовленості. Давайте подивимось невеликий сюжет про те, хто ж нині проживає в Пущі Водиці та Кончі Заспі і скільки йде бюджетних грошей на утримання колись державних дач, а тепер, по суті, привласненого чиновниками майна.
Конча Заспа та Пуща Водиця – заповідна територія поблизу Києва. Тут чисте повітря і до міста рукою подати. З-поміж санаторіїв та приватного сектору тут здавна розташовуються державні дачі. Знаходяться вони в підпорядкуванні Державного управління справами, а утримуються за рахунок платників податків. Наче секретні військові об'єкти, ці комплекси під суворим вхід заборонено. Заїхати на держдачу можуть вищі чиновники країни – президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, генпрокурор, деякі міністри. На використання двох кімнат можуть розраховувати заступники генпрокурора, перший зам і заступники міністрів. Лише на одну кімнату – директори департаментів, начальники управлінь, секретаріату Кабміну. Втім, роздача будинків споконвік регулювалася здебільшого приватними зв'язками, ніж законами. Колись дачі – це були просто дерев'яні будиночки, та їхні, здавалося б, тимчасові господарі їх зносили і на їхньому місці будували собі маєтки на власний смак. Нині в резиденції Конча Заспа розташовані особняки прем'єра Миколи Азарова, це будинок екс-спікера парламенту Володимира Литвина. Тут живе віце-прем'єр з питань охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Також тут є дачі екс-президентів Ющенка, Кравчука, багатьох міністрів та депутатів, які, попри закінчення повноважень, з'їжджати звідси не збираються. Колись Петро Симоненко, керівник фракції, користувався дачею в Кончі та нині живе в приватному будинку. Втім, зі слів колишнього голови Кримського обкому КПУ Леоніда Грача, на держдачі Симоненко залишив жити свою колишню дружину Світлану Симоненко. Однак головний комуніст країни каже, що не цікавиться тим, хто зараз там мешкає.
Певний час так було після деяких подій у мене, так скажемо, станом здоров'я я мав цю можливість. Зараз я цим не користуюся і не займаюся цим.
Тобто вашу колишню, можна так сказати, дачу займає хтось інший, так?
Ну так, я думаю, що так, скоріше всього, так.
А, невідомо хто.
Я не знаю, хто, я так не цікавився цим.
За логікою, чиновник займає держдачу лише на час своєї служби державі. Та Віктор Ющенко, що вже 3 роки не президент, досі не виселився з державної дачі. Будинок залишиться за ним довічно на підставі документу 21-річної давнини, постанови парламенту від 4 січня 1992 року.
Також і Володимир Литвин не звільнив приміщення державної дачі після того, як перестав бути спікером парламенту. На запит журналістів повідомив, що від переїзду його захищає постанова Президії Верховної Ради Української РСР з гербом вже неіснуючої держави. У резиденції Пуща Водиця мають свої дачі керівник Державного управління справами Андрій Кравець, який, виходить, виписав її сам собі. Це дача першого зама генпрокурора Рената Кузьміна. Це хатинка екс-спікера парламенту Івана Плюща на державній території, що фінансується з бюджету. Більшість дач з невеликих дерев'яних будиночків на 2-3 кімнатки перетворили в дво-триповерхові палаци. Зрозуміло, що повертати їх державі згодом ніхто не збирається. Втім, це залишаються державні дачі, і їх утримання фінансується із бюджету України. Причому доволі щедро. Будинок відпочинку Конча Заспа замовив Київенерго електроенергії на 2013 рік на майже 5 мільйонів гривень. Видання «Наші гроші» порахувало, що це більше, ніж вартість освітлення всіх вулиць Вінниці. Місто з населенням 360 тисяч жителів витрачає на це 2 мільйони 600 тисяч гривень на рік. Газове питання ВІП-жителі вирішили 2 мільйонами бюджетних гривень. Це можна порівняти з витратами на опалення 60 шкіл Закарпатщини. В 2011-му на ремонтно-будівельні роботи на дачах Конча-Заспи чиновники витратили 60 мільйонів гривень. Для порівняння, майже стільки ж коштувала бюджету реконструкція Олександрівської клінічної лікарні Києва. А на будівництво обласної дитячої лікарні в Черкасах взагалі виділили лише 30 мільйонів. В 2013-му на утримання чиновницьких будинків відпочинку планується виділити 50 мільйонів гривень. У той же час президент Віктор Янукович і прем'єр Микола Азаров постійно закликають співгромадян з розумінням поставитись до скорочення соціальних виплат через нестачу бюджетних коштів.